Діти, доброго ранку! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, весна. Весна нам приносить не лише пробудження природи від зимового сну, а й весняні турботи. Чи знаєте ви, які роботи ведуться навесні? Що роблять люди? Навесні люди готують город, перекопують землю та прибирають бур'ян. Сіють насіння петрушки, кріпа, моркви тощо. Висаджують цибулю, картоплю, часник. А трішки пізніше висаджують розсаду помідор, огірків, капусти, перцю. Все це роблять для того, щоб восени можна було зібрати гарний врожай. Також дуже багато роботи у людей в саду, тому що потрібно обкопати дерева, обрізати старі гілки та посадити молоді дерева. Дітки, а ви коли-небудь садили дерева? Ще навесні люди висаджують квіти, щоб на клумбах було дуже гарно і красиво. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру, що потрібно для роботи на городі. Серед різних інструментів вам необхідно відібрати ті інструменти, які потрібні для роботи на городі, і пояснити, для чого вони потрібні. Лопата. Нам потрібна для роботи в городі? Поміркуйте. Так, звичайно, потрібна для того, щоб перекопати город і підготовити землю для посадки.
Кастрюля. Нам потрібна для роботи в городі? Звичайно, ні. Тому залишаємо її в сараї. Лійка. Нам потрібна для роботи в городі? Так. Вона нам потрібна для того, щоб поливати рослини. Швабра. Вона нам потрібна в городі? Звичайно, ні. Залишаємо в сараї. Відро. Поміркуйте. Так, відро нам обов'язково знадобиться на городі для того, щоб принести води, винести сміття або принести землі на нову грядку. Шуруповерт. Він нам потрібен на городі? Ні. Залишаємо в сараї. Молоток та викрутка. Знадобляться вони нам на городі? Ні. Тому теж залишаємо їх в сараї. Граблі. Вони нам потрібні для роботи на городі? Як ви гадаєте, дітки? Так, ми їми можемо загрібати бур'яни та розрівнювати землю. Вила потрібні на городі? Поміркуйте. Звичайно, їми так само, як і лопатою, можна перекопувати город. Отже, дітки, ви молодці! Все, що не потрібно для праці на городі, ми залишили в сараї, а всі потрібні предмети ми винесли на город. Давайте ще раз їх назвемо. Лопата, вила, граблі, відро та лійка. Дякую вам за увагу. Вправа «Відгадай, яка професія». Малята, пропоную вам поміркувати і назвати професію, яка пов'язана з предметами на малюнку. Починаємо? Кому потрібні кермо, вантажна машина? Так, шоферу. Отже, професія називається шофер. Сікатор, дерево.
Так, професія садівник. Комбайн, пшениця. Вірно, професія комбайнер. Овочі, город, лопата. Правильна професія городник. Лійка, квіти, клумба. Професія квітникар. Запам'ятайте, дітки. Трактор, причіп. Звичайна професія тракторист. Молодці, дітки! Діти, давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Так, про працю людей навесні. А що люди роблять навесні у городі? Так, потрібно підготувати город та посадити овочі. А що люди роблять навесні у квітнику? Вірно, висаджують насіння та розсаду квітів. А у саду яка робота навесні? Правильно, в саду потрібно обкопати дерева, обрізати сухі гілки та посадити нові дерева. Ви молодці! До нових зустрічей, малята!